Здорово, гайз! На днях сталася ще одна просто визначна подія у світі пауерліфтингу. Справа в тому, що двадцять третього листопада був знятий, здавалося б, дійсно all-time рекорд Захіра Худаярова у сумі триборства. Це досягнення у сто двадцять п'ятій категорії азербайджанець поставив ще в далекому дві тисячі п'ятнадцятому році і складало воно тисячу сто дванадцять із половиною кілограм. Але спортсмен із Південної Африки Колтон Енгельбрехт спочатку на сім з половиною кілограм перевершив це досягнення у категорії до ста десяти кілограмів, де присісти йому вдалося чотириста сорок, пожати чотириста сорок п'ять та потягнути чотириста тридцять п'ять кілограм і таким чином зібравши тисячу сто двадцять кілограмів. Але цього йому виявляється мало, він переходить у сто двадцять п'яту вагову і при власній вазі у сто двадцять з копійками кілограм Колтон присідає уже цілих чотириста шістдесят п'ять, жме двісті шістдесят кілограм та тягне чотириста тридцять кілограм. Саме це і дозволяє йому встановити новий all-time рекорд у сто двадцять п'ятій ваговій категорії, який тепер складатиме тисячу сто п'ятдесят п'ять кілограм. До речі, міг Колтон стати абсолютно найкращий у всіх вагових категоріях і побити навіть суму Даніела Белла, яка складає тисячу сто вісімдесят два із половиною кілограми, але тяга у чотириста шістдесят кілограм, яка підкорялася йому на тренуваннях, на жаль, поки на офіційних змаганнях не заходить. Даніел Белл, до речі, цю суму зафіксував із вагою сто вісімдесят кілограм, а тут чувак на шістдесят кілограм легший. Отож, цікаво тепер буде спостерігати за Худаяровим, бо він літом також збирав якісь просто космічні цифри, але до змагань поки їх не доніс. Ну і сам Колтон Енгельбрехт, звичайно, відсиджуватися не буде, бо в своєму інстаграмі він показує просто якісь шалені темпи прогресу і ледь не щотижня закидує якісь свої нові рекорди. Я, до речі, мав у планах робити повноцінне відео про цього атлета і якось мельком порівняти його із Джамалом Браунером, але наразі виглядає так, що Джамал дане порівняння не вивозить абсолютно ніяким чином. А Колтон, якому всього-навсього двадцять чотири роки, може стати абсолютно найкращим паверліфтером у світі. На цьому все, друзі. Дякую за вашу увагу. Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, ну і тягайте залізо та бувайте здорові!